Історія Великого посту давня і багата традиціями. Вона сягає апостольських часів. Передпасхальний піст називається великим не тільки тому, що він найтриваліший, але й тому, що він найважливіший в житті церкви і кожного християнина. Ще однією назвою Великого посту є Чотиридесятниця. Число сорок з давніх давен мало символічне значення. Сьогодні Великого посту дотримуються і старі, і молоді, проте піст не має розглядатися як дієта або один із засобів очищення організму. Дотримуючись Великого посту, потрібно пам'ятати, що він відрізняється від звичайного голодування своєю духовною складовою.
Хотілося б сказати, церква встановила піст для своїх вірних саме для того, щоб вони збагнули свою гріховність, перестали йти за своїм гріховним життям, збагнули все-таки, що в них є душа, про яку також потрібно піклуватися. Святитель Василій Великий в своїх працях неодноразово згадував: скільки віднімеш від тіла свого, стільки додаси сил до душі. Тобто піклування про свою душу, воно не є таким простим і легким. Це здобувається працею, а саме постом. Що, як ми повинні постити? Це, звичайно, утримання від певного роду їжі. Це перше. Потім, якщо піст, утримання від подружніх стосунків. Це піст тілесний. Якщо ми його виконуємо, то це вже нас підводить на вищу щабель, на вищу щаблину до виконання духовного посту. Що ж таке духовний піст? Це вже, звичайно, оця сама молитва. Це виконання добрих справ, це милостиня, це смиренність, це всі чесноти, які повинні бути у даного християнина.
Замість Єви тілесної постала в мені Єва мислена, плотські пристрасні помисли, що солодять мою думку, але споживаю завжди гіркий напій.
Справедливо був винаний з Едему Адам, бо не зберіг єдину Твою заповідь, Спасе. Яке ж страждання чекає на мене, що завжди відкидаю Твої животворчі слова. Перевершив я Каїнове вбивство і свідомо став убивцею душевного сумління, оживив плоть і поборював душу злими моїми діяннями. Не уподібнився я, Ісусе, праведному Авелю, і ніколи не приносив тобі ні дарів приємних, ні діл богоугодних, ні жертви чистої, ані життя непорочного. Подібно до Каїна окаяна душе, принесли ми Творцеві нечистиві діяння і жертву порочну, і все нікчемне життя разом, тому і засуджені.
Хотілося б найбільше проговорити про всі ті моменти, які містяться в період Великого посту, Великого посту, який не лише по своєму проміжку часу називається великим, а й по значенні перед подією, якою він іде. Перш за все, треба сказати, що в історичному своєму встановленні він мав багато видозмін, мав всі ті нюанси, які на сьогоднішній день в ньому впроваджені, мав настільки чітке обґрунтування в святих отців, яке не можна заперечити ні найменшим чином нашим людським розумом. Починався він в перші віки християнства в тиждень перед Пасхою. Оскільки в перші віки християнства Пасха рахувалася сумним святом, то і перед тиждень перед цим святом був дуже сумним, і навіть саме світле Христове Воскресіння було також днем пісним. І вже в часі Вселенських соборів, а саме після Нікейського собору триста двадцять п'ятого року, було чітко встановлено про те, що Пасха має бути радісним, на відміну від старозаповітньої згадуваності події, коли воно було встановлено чудесним врятуванням первенців в Єгипті.
І святі отці, на відміну від тих ще перших віків християнства до встановлення християнства як релігії державної, чітко встановили, що після цього має слідувати також тиждень радості, який сьогодні називається Світлим тижнем. Щодо протяжності Великого посту, також були різні погляди, адже Східна церква вказала, що має бути постування сорока днів, приклад сорокаденного посту Ісуса Христа перед виходом на проповідь, і також приклад старозаповітнього посту, який був звершений Мойсеєм перед тим, як йому було дано заповіді скрижалі, тобто декалог.
Від ранньої юності, Христе, переступив я Твої заповіді, провів життя в зневірі і пристрастях, тому благаю, спасе, хоч при кінці спаси мене. Взиваю до Тебе, милості подателю, Господи, спаси мене. До Тебе припадаю, Ісусе, згрішив я перед Тобою, очисти мене, візьми з мене тяжкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені сльози зворушення. Не увійди на суд зі мною, вносячи мої діяння, досліджуючи слова і викриваючи помисли, а у щедротах спаси мене, всесильний, нехтуючи мої провини.
В монастирських уставах є навіть сказано про те, що смирення і терпіння стоїть вище посту і вище молитви. Тому це ще раз і ще раз має бути переконанням для нас того, що не лише фізичний піст має мати значення першочергове, бо він десь лише на часточку допомагає нам більше зосередитися і зрозуміти те, для чого він даний. Звичайно, не означає, що лише в піст людина має зосереджуватися на тих чеснотах.
Весь час свого життя вона має знайти ту, скажімо, глибину і повноту благодаті Божої в себе, яка приведе її до спасіння. Адже після гріхопадіння людина по своїй природі є більше схильною до зла, бо до добра себе потрібно заставляти і до добра себе потрібно виховувати. Прикро, звичайно, що не завжди в той період, коли нема встановлено церквою посту, і ми менше звертаємо на це уваги. Хочу також сказати про важливість в період посту для нас кожного таїнства соборування і таїнства сповіді. Взагалі-то, якщо знову ж таки брати історичну складову, то перші християни кожного дня приходили до сповіді, приходили до причастя, тобто з'єднувалися євхаристійно із Христом. А вже щорік далі, що століття далі, бачимо, що в церкві навіть виникали заборони з приводу того, що були ті християни, які приходили на богослужіння, але які не приймали участі саме в таїнстві Євхаристії, в таїнстві причастя, як воно ще має назву. І, наприклад, Василій Великий в четвертому столітті пише такі слова, що ми в Кесарії, він каже, причащаємося в кожної суботи, неділі, також в середу і в понеділок. Він каже, було би добре кожен день причащатися, але пізніше бачимо, що воно з церковної практики в міру тих заборон, які давалися вірним, відходить загальне таке правило. І якщо вже наблизитися до наших часів, то митрополит Петро Могила у своєму требнику написав, що кожен християнин на протязі року до сповіді, до причастя має хоча б приходити щонайменше під час чотирьох постів. І в часі Великого посту це має бути на початку посту і в кінці, в Страсний тиждень, а найбільше він радить в чистий четвер, тобто в спомин Тайної вечері, де відбувається літургія, і своєю особливістю вона ще має те, що заготовляється на цілий рік тіло і Христове для причастя хворих.
Слухаючи Слово Боже, більше часу проводячи в молитві, частіше відвідуючи храм, де ми сповідуємося у своїх гріхах і найголовніше причащаємося тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа, ми готуємося до найважливішого свята Православної Церкви Пасхи – Воскресіння Христового, в якому святкуємо звільнення через Ісуса Христа всього людства від рабства дияволу, гріху і смерті.